Чи є у вас вишиванка?
Звичайно, є.
Так.
Навіть не одна, є дві сукні і одна вишита сорочка, і одну сорочку я ще хочу вишити власноруч собі. І зараз працюю над цим.
А що вона для вас означає?
Ну, це оберіг, це символ України, один із символів України. І я думаю, що вишиванку потрібно одягати не тільки на це свято, а й в будь-який інший день, тому що це дуже красиве вбрання.
А ви як часто її надягаєте?
Я одягаю на День вишиванки, на День Незалежності, можу одягнути на День Конституції. Тоді інколи я буваю ведучою на заходах і теж одягаю. І навіть влітку в мене є ще така літня вишиванка, я просто в будь-який день, не прив'язуючись до якогось свята, одягаю вишиванку.
Є тільки чоловіча. Я хожу в двох вишитих футболках літом, а так не одягаю.
Немає. Нема куди мені в ній ходити.
Чи є у вас вишиванка?
Немає. Лежить, ніяк не йдуть руки, щоб вишити самі, а купляти дорого.
Що вона для вас означає?
Ну, во-первых, це національна наша культура, і це гарно.
Немає. Була вишиванка, але я трішки з неї виріс. Планую в наступному році прикупити нову.
Що вона для вас означає?
Вишиванка для кожного українця означає традиції, потяг до коріння, якусь українськість всередині собі, в душі і в серці.
А як часто ви її одягали, мав?
Чесно кажучи, на якісь святкові заходи. Так, щоб для повсякденного вжитку, ну, не використовувалося. На якісь святкові урочистості, заходи, як причетність до чогось великого, масштабного українського.
Вишиванка як оберіг. Це національний наш одяг, і я вірю, що він несе в собі енергетику особливу.
Як часто ви її одягаєте?
Часто, тому що я працюю в сфері культури, тому це, можна сказати, мій рідний одяг.
Я в ній прийшла. Ми будемо робити фотосесію. Будь ласка, демонструю.
А що вона для вас означає?
Ну, це символ нашого української ідентичності, традиції, зв'язок з минулими поколіннями, з предками. От в такому сенсі.
Як часто ви її одягаєте?
На якісь визначні події, на свята державні, можливо.
А чи розглядаєте ви вишиванку як, ну, наприклад, повсякденний одяг?
Іноді, ну, зараз є багато різних видів вишиванок, і, можливо, як повсякденний одяг, так я можу використовувати її, тільки вона не така, можливо, буде нарядна, а така трошки просто більш скромна.
Я не з тих людей, <laughs> які святкують якісь такі події. Я взагалі майже нічого не святкую, тому...
Так, є.
Сьогодні оділи?
Сьогодні вдіну пізніше трохи. На урочистий.
А що вона для вас означає?
Ну, це орнамент, це таємний код нашого народу. Так. От. Особисто для мене єдність нашого народу.
Як часто ви її одягаєте?
На урочисті заходи.
А чи розглядаєте ви вишиванку як повсякденний одяг?
Можливо, якщо це буде практично і комфортно, то чому б і ні?
Вишиванка — це Україна. Наша незалежна кохана Україна.
А як часто ви її одягаєте?
Часто не тільки на свята. Ну, я сам музикант, тому на різні свята одягаю просто. Так одягаю, як одяг, тому що шаную цей український одяг.
Що для вас вишиванка?
Вишиванка – це наш код нації, звичайно. Щороку у цей день обов'язково я підтримую всіх черкащан і виходимо на вулиці у вишиванках, щоб пригадати, хто ми, ми українці. Дякую.
А як часто ви її одягаєте?
Досить часто, оскільки я досить часто приймаю участь в різних заходах, то по роботі, але і для душі також вишиванка – це обов'язково.
А чи розглядаєте ви вишиванку як повсякденний одяг?
Ну, звісно, так, в мене є речі, які вишиті. Я сама, до речі, вишиваю, тому собі вишиваю, щоб було гарно. Ну, це приємно, це енергетика певна. З Днем вишиванки вас!